До вашої уваги шолом Fast натівського зразка. Рівень захисту три А. Вага цього шолома кілограм чотириста грам. Є можливість регулювання під розмір вашої голови. Система працює добре, тому що зараз на ринку є багато підробок, остерігайтесь їх. Їх можна визначити кількома способами. Перший – це вага. Вага шолома повинна складати не менше кілограм чотириста. Якщо це там кілограм двісті, кілограм триста, це вже якась, якась щось не те, якась підробка. Так само можна перевірити по підвісній системі. Якщо там будуть видавати якісь дивні звуки, клацання, чи буде не працювати, так само питання до виробника. Також от а, система підвісна тактична, куди можна вішати фонарик, тактичні наушники. Її можна зняти і так само перевірити, який матеріал, з чого складений сам шолом. Це є матеріал поліуретан, П Е. Чим П Е кращий за кевлар? Тим, що він більш стійкий до погодних умов. Армія С Ш А, армія Великобританії використовує саме П Е. Кевлар використовується для поліції. Так само є кріплення для а, нічника, тепловізора. Вага його кілограм чотириста грам. У нас є сертифікати відстрілу, міжнародні і українські Д С Т У. Ми можемо нам надіслати відео відстрілу, ми перевіряємо кожну партію.
От знімаємо цей пофарбування. Отакий от матеріал. Куля реально, вона зрикошетила.
Надходження партії в коробці десять штук. Ми витягуємо рандомно один шолом і робимо відстріл з пістолета кулею дев'ять міліметрів. Кому буде цікаво, звертайтеся і остерігайтеся підробок, тому що їх зараз дуже багато.